Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І у нас останній фотоконтроль сьогодні. Ох, нам 300 км за годину треба набрати. Давайте спробуємо. Це теж найскладніший, тому що в мене була інша машина, і я, як сказати, не встигав набирати таку швидкість. Просто банально не встигав. То трафік мені заважав, то щось іще. Ось так і нам вдалося. Тепер в гараж, щоб копи нас не знайшли. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!